Ось і прийшла моя година попити капучинко з якимось тістечком. Зараз ми це зробимо. І ось моє, моє капучинко. І будемо насолоджуватись кавою та дивитися на море. Але ж сонце трошки світить в очі. Ну нічого, це не страшне. Оце називається конкілья. Конкілья — це значить ракушка. Ракушка з, з варенням. Ні, ні, я взяла з кремом. Але ж вони є з варенням, з чоколаду, варення і крем. Ой, як добре, мама мія, як добре, як добре, як я люблю оці моменти вранішні. <clears throat> Ви знаєте, вже давно я такого не іспитувала, але вже на лікарняному була з поломаною рукою, і оце мені дало можливість, щоб я кожен ранок оце робила те, що я за двадцять три роки не могла робити. Прийдеться брати друге капучино, бо мені однієї чашки мало. Хотіла взяти велику чашку, <laughs> кажу, дайте мені так, щоб ніби це я взяла на дві персони. Вони якось не, не дуже розуміють, що я хочу. Але ж я добре розмовляю італійською. Але ж якщо, знаєте, якщо це не входить в їхню, або в нашу, або в їхню ментальність, тобто звичку, я, я хочу багато його випити. Чашку отаку, знаєте, як стакан. Як така велика чашка, я вдома так п'ю. Але ж вдома воно якесь не таке. І знаєте, не, не змогла донести. <laughs> Прийдеться брати другу чашку. Сонце трошки, трошки йде сюди і стає трошки жарко. Вже зняла свою курточку, але ж, бачите, мені принесли друге капучино. Тому така легенька музика, знаєте, нема нікого. Боже, як я люблю такі моменти. Це для мене рай. Любі мої друзі, всім вам бажаю, щоб ваші мрії здійснювались. Але не так, як в мене, що мені прийшлося зламати руку і бути на лікарняному, щоб все це я зробила. Треба його робити завжди. Що хочеться, те й робіть. На все добре вам. А я продовжую насолоджуватися.